двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року увійшло в історію як найкривавіший день Революції Гідності. Цього дня загинуло сорок дев'ять її учасників. Сьогодні, у роковини трагедії, біля пам'ятника, присвяченого Героям Небесної Сотні, відбулося вшанування пам'яті наших співвітчизників. Ректор ен те у ка пе і Михайло Захарович Згуровський разом з активістами здійснили покладання квітів до меморіалу та вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за ідеали Майдану. Після цього ректор повідомив, що сьогодні президент України Петро Порошенко підписав указ про посмертне присвоєння звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» студенту ка пе і Юрію Поправко, якого було закатовано у квітні минулого року неподалік від Слов'янська. Мета, яка була поставлена ще півтора року тому нашим народом, так і не була досягнена. Зараз наші студенти знаходяться на сході країни, і адміністрація вузу підтримує їх.
Звичайно, здійснюється цілий комплекс заходів по підтримці наших воїнів. Це і збір коштів, є декілька фондів, це і надання техніки. Ви знаєте про джип, який був відремонтований і переданий в АТО. Це підтримка родин наших воїнів, які воюють, а зараз понад двадцять добровольців з ка пе і. Дуже велика допомога здійснюється пораненим. Для цього працюють на різних факультетах окремі фонди.